Вітаю, мої маленькі розумнички! Зараз у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми поговоримо про зимуючих птахів. Давайте налаштуємось на роботу, зробимо психогімнастику. Розстелила знов зима скатертину білу. Прилетіли снігурі, на ялину сіли. Ще раз. Розстелила знов зима скатертину білу. Прилетіли снігурі, на ялину сіли. Молодці! Малята, до нас на заняття завітав снігур. У снігура є друзі. Відгадайте їх. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Це горобець. Вірно. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її Ворона, так. Влітку в лісі гніздується пташка, а взимку ближче до людей переміщується. Це синичка, так. Стрибає між гілок пташина білобока. Криклива, крадькувата, а звуть її Сорока, так. Молодці, дітки, ви відгадали всіх друзів Снігура. А як можна назвати їх одним словом? Це птахи, так. Це зимуючі птахи. Малята, зимуючі птахи взимку переміщуються ближче до людей. Узимку птахам живеться дуже голодно і холодно, тому вони переміщуються ближче до людей. Люди розвішують годівнички та підгодовують їх. А навіщо годівнички, ви знаєте? Так, щоб насипати туди харчі для пташків. У годівницю кладуть гарбузове насіння, пшоно, соняшникове насіння, крихти хліба.
Несолоне сало. Дітки, птахів потрібно підгодовувати взимку. Адже коли пташка сита, не голодна, вона не замерзає. Пташки приносять велику користь людям. Вони ловлять жучків, черв'ячків і цим самим не дають деревам загинути. А зараз запрошую вас до пташиної їдальні, до їхньої годівнички. До годівнички прилетіло багато пташок. Давайте їх розглянемо. Хто це? Це снігур. Яка в нього грудка? Так, у нього грудка червона. А яка спинка і голова у снігура? Вони чорні, так. А чим живиться снігур? Ягодами горобини. Снігур, як і всі пташки, має пір'я. Пір'я захищає їх від холоду. Коли їм холодно, вони настовбурчують пір'я і гріються. А це хто? Це синичка, так. А яка грудка у синички? Вона яскраво жовта. А яка голівка? Вона чорна, так, молодці. А спинка яка? Спинка жовто-зелена. Розумнички. А які улюблені ласощі синички? Насіння, зернятка та несолоне сало, так. Ой, а це хто? Це горобчик, так, молодці. А який горобчик? Він маленький, так. У нього невеличка голівка. Дзьоб гострий, так. А оченята які? Маленькі, так. А якого кольору пір'я у горобчика? Воно сіре та коричневе, молодці. Біля годівнички є ще й інші пташки. Назвіть найбільшу пташку. Це ворона, так. А назвіть найменшу пташку.
Так, це горобчик. Любі мої, у пташок є багато ворогів. Це хижі тваринки. Але і наші улюбленці можуть бути ворогами. Це коти. Так, вони можуть крадькома підбиратися до пташок та їх ловити. Але пташки дуже хитрі. Вони бачать кота, здіймаються та відлітають від нього. А зараз пропоную пограти у гру «Хто сховався за сніжинкою». Увага на екран! Хто сховався за цією сніжинкою? Горобчик. Хто тут сховався? Голуб. Яка пташка сховалася тут? Ворона. Молодці. А яка тут сховалася? Це сорока, так. Який птах сховався тут? Снігур. А тут сховалася пташка? Синичка, так. Ой, а тут така велика пташка. Хто вона? Впізнали? Так, це сова. Молодці, малятка, ви дуже гарно справилися із завданням. Отже, хто до нас сьогодні прилітав? Снігур із друзями, так. А як ми можемо піклуватися про пташок? Ми можемо їх підгодовувати. Малята, а у вас є годівнички? Якщо є, то обов'язково перевірте, чи є в них харчі. А якщо немає, то попросіть тата або дідуся, або, може, старшого братика, щоб вам допомогли зробити годівничку. Розвішайте їх та спостерігайте, як пташки будуть ласувати харчами. Підгодовуйте пташок взимку, а вони будуть вдячні вам влітку. На цьому наше заняття скінчилося. Ви були сьогодні великими розумничками. Дякую за увагу. На все добре, бувайте!